Замість звичного А чотири або ж А п'ять листя з дерев. Такий спосіб малювання опановують юні художники у Білоцерківській школі мистецтв номер один. Природний матеріал вибрали, аби зобразити характер осені та проявити свої творчі здібності. Як ділиться викладачка Яна Каплінська, технологію підгледіла на іноземних ресурсах. Втім, там витвори створювали професійні митці. Але, як показала практика, це в змозі робити і діти, які з захопленням працюють на незвичному полотні.
Я як викладач, як художник і як майстер завжди в пошуках. В пошуках чогось цікавого, чогось нового, тому що дітям просто малювати постійно на листках, ну, трохи скучно, так звично, хочеться їм їх чимось заохотити. Я думаю, найкраще буде під склом, бо це зображення, щоб він не деформувався, рівно так і залишався. Я думаю, що для листка е, нічого не буде з часом. Для зображення це точно. Можливо, звичайно, під впливом сонця можуть фарби трошки такий ефект пожухлості мати, такі пожовтіють фарби, біла, наприклад, в реакцію з листком війде. Ну, ми ще так не перевіряли, тому що це вперше ми так взяли такий якби спосіб.
Зображувати пейзажі та тварин можна на листях різних дерев. Все залежить від уяви та масштабу малюнку, проте зачасту використовують саме кленові. Краще злегка вологі та ті, які побували під пресом, адже на них можна нанести ескіз фломастером. Так робить малеча, натомість дорослі працюють з сухим листям і без попереднього малюнку. На заняттях здебільшого застосовують акрилові барви, бо гуаш обсипається.
В живописній техніці не може бути використані фарби, які знаходяться саме в тюбиках. Їх завжди потрібно поєднувати з іншими, щоб вимішати якийсь відтінок. Фарби достатньо гарно змішуються, лягають на аркуш, на листочок і утворюємо таку більш живописну техніку для того, щоб не декоративно, щоб показати більш справжній такий шматочок пейзажу біля нашої школи.
У підручниках про подібну технологію не пишуть та й майстер-класів поки не проводять, тож креативний спосіб досліджують і вдосконалюють у ході занять. Дітлахам настільки подобається, що створюють по п'ять робіт за раз. Головне, аби листя на дворі вистачало.
Це лисиця лісна, та вона в лісі зараз сидить.
А складно було малювати?
Ні. Треба багато фарби, щоб вона не щоб вона перекрила весь зелений колір.
Я люблю осінь. І збираю листочки і каштани.
А потім на них малюєш?
Угу.
А що ти намалювала? Покажи і розкажи.
Божу корівку, котик, метелик.
А складно було їх малювати на листочку?
М-м. Мені подобається тому, що тут легше малювати їх.
Коли творчість красива, неважливо, на чому малюєш – на полотні, стіні, вікні чи звичайному листку з дерева. Головне – не обмежувати фантазію. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.